Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – правильно переношу слова, перенос слів із буквосполученнями дж, дз, буквами «й», м'який знак та апостроф, та звуку буквений аналіз слів. Ми вже на минулому уроці говорили, що слова в рядок ми переносимо по складах, що якщо у нас поряд дві приголосні, ми можемо їх або відправити на наступний рядочок, або розділити. І не можна відділяти склад з однією буквою. Будь ласка, розгорнули свої зошити, пропустили рядочок, написали 17 жовтня, класна робота. Так, і розгорнули свої книжечки, сторінка 34. Запишіть та поділіть для переносу імена Гаджик і Родзинка. Гаджик, як ми перенесемо? Гаджик, родзинка, родзинка або родзинка. Отже, написали вправа 1 і записали гаджик тире гаджик, кома. І родзинка, і два варіанти. Родзинка, родзинка. Записали, будь ласка. Зупинили, скільки вам потрібно часу. Ви записали, і тоді працюємо далі. Перевіримо себе за правилом, чи правильно ми поділили для переносу імена друзів. Сполучення дж,дз, які позначають один звук, під час переносу не можна розривати. Наприклад, си, джу, за, дзеленчав. Так, отже, давайте спробуємо, користуючись правилом, поділити ці слова. Подзвонив, як ми перенесемо? По, дзвонив. Ходжу, хо, джу, гудзик, гу, дзик. Молодці. Прочитаємо, як читалочка поділила для переносу подані слова. Лійка, пальма, хом'як. Визначимо, скільки складів в кожному слові. Лійка 2, теж 2 і теж 2. Якою буквою чи значком закінчиться кожне? Тут у нас закінчиться «й», м'який знак і апостроф. Отже, виходимо до правила. При переносі слів букви «й», м'який знак та апостроф не можна відривати від попередньої букви. Прочитаємо про випадок, який стався у класі. Учні готувалися до уроку. Мар'янка заходила в клас останньою. Раптом на порозі спіткнулася і впала. Усі кинулись їй на допомогу. Я дуже рада, що в нас немає байдужих до чужої біди, сказала вчителька. Як ви розумієте слово «байдужих»?
Так, це байдужий, це той, хто не звертає уваги на когось або щось. Нам потрібно записати виділені слова, поділяючи їх для переносу з тексту. Це Мар'янка, байдужих та вчителька. Написали, будь ласка, вправа 7. Чудово. Як ми перенесемо слово Мар'янка? Мар'янка. Записали Мар'янка тире Мар'янка. Так, байдужих. Як ми перенесемо? Байдужих. Написали байдужих тире байдужих. І вчителька. Вчитель, АК перенесемо. Вчитель, АК перенесемо. Так, зупинили, скільки вам потрібно часу, ви записали, і працюємо з вами далі. Щебетунчик не знає поділити для переносу подані слова. Що ви йому можете порадити? Сік, день, двір, сон, рак, звір. Як ми їх можемо перенести? Ніяк не можемо перенести. Бачимо звірі нас. Отже, слова, які мають один склад, переносити не можна. Прочитаємо з вами слова. Дідусь, незрячий, вулиця, переходити, боятися, школярі, допомагати. А тепер спробуємо з вами скласти нашу розповідь. Йшов дідусь, він боявся переходити вулицю. Він був незрячий. Школярі йому допомогли перейти. Дивіться, 10-ту вправу ви будете виконувати самостійно. Вам потрібно прочитати і подумати, чи правильно читалочка поділила слова. От, наприклад, ча, а й ник перенесла. Правильно? Ні. Адже правильно чай, а ник переносити. Кукурудза. Вона кукуруд, а за перенесла. Правильно? Ні. Адже не можна дз, дж розривати. Кукуру, а дза перенесла. Пальто. Правильно. Ялинка. Так. Сильний. Ні. М'який знак не можна. Малює. Ні. Тому що одну літеру не можна, потрібно ма, а лює перенести. Бур'ян. Так. Клен. Ні. І осінь? Ні, тому що це односкладові слова і їх переносити не можна. Отже, ми запишемо чайник, кукурудза, сильний, малює, клен та осінь. А тепер ми з вами попрацюємо 3000 завдань. Будь ласка, розгорніть її на 10-й сторіночці. І нам потрібно вставляти слова або дж, або дз. Слова г, дж, г, дз. Дз, тому що це маленька мушка. Дз. Гу, дж чи дз? Гудзик, дз. Ра, джу.
Ж пишемо. Далі джерело. Отже, пишемо ДЖ. Так, далі. Джвінок чи дзвінок? Дзвінок. Д, З. Далі. Бдзола, бджола, бджола, Д, Ж. Джига, дзига, дзига, Д, З. Джвоник, дзвоник, Д, З. Дзем, джем, джем, Д, Ж. Джунглі, дзунглі, Д, Ж. Джгутик, дзгутик, Д, Ж. Си, дзу, ци, джу, Д, Ж. Дзеркало, джеркало, Д, З. Дзвіночок, джвіночок, Д, З. Кукурудза, кукуруджа, Д, З. Бдзоленята, бджоленя, Д, Ж. Переходимо на другий стовпчик. Ходзу, ходжу, Д, Ж. Джвінки, дзвінки, Д, З. Дзміль, джміль, Д, Ж. Подзвонив, поджвонив, Д, З. Дзинси, джинси, Д, Ж. Дзеньки, дженьки, Д, З. Дзюрчить, джурчить, Д, З. Дзижчить, джижчить, Дзижчить. Садзаю, саджаю, Д, Ж. Так, далі. Дзвонить, джвонить, Д, З. Дзьобати, джобати, Д, З. Дзеленчати, джеленчати, Д, З. Дзюркотіти, джуркотіти, Д, З.
Садзанець, джанець, дж. Дзвеніти, джвеніти, дз. Дзенькати, дженькати, дз. Переходимо на третій стовпчик. Дзинцевий, джинсовий, дж. Дзижчання, джижчання, дз. Бджолиний, бдзолиний, дж. Так. Джмелиний, дзмелиний, дж. Народження, народження, дж. Так, далі воджу, водзу, дж. Джеркальний, дзеркальний, дз. Джерельна, джерельне, дж. Кукурудзяний, кукурудзяний, дз. Дзеленькати, джеленькати, дз. Задзижчав, заджижчав, дз. Задзюрчав, заджурчав, дз. Ї, з, ї, джу, їджу, дж. Заджеленчав, задзеленчав, дз. Проджвенів, дзвенів, дз. Приї, дж. Так, і поставили всюди галочки, що ми виконали. Так, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я в вас вірю. До побачення та гарного дня!